Що змусило вас подумати, я більше ніколи сюди не прийду, після того, як ви побували в чиємусь домі? Те, як відчим моєї дружини ставиться до всіх навколо. Раніше він був великим босом на своїй роботі. Зараз він на пенсії, але досі вважає, що всім керує. Він грубий і зовсім непривітний. Нещодавно ми з ним сильно посварилися. Це було неминуче, особливо, коли він почав спрямовувати свою грубість на нашу дворічну дитину. В старшій школі я залишився у свого друга на кілька днів, тому що у нас щойно пройшов сильний ураган, і в нас вдома не було електрики, а у друга була. Одного вечора ми з другом вирішили піти в кіно. У нас ще не було водійських посвідчень, тому ми попросили його тата відвести нас. До кінотеатра потрібно було їхати хвилин тридцять. Він погодився, але мама друга хотіла, щоб забрав нас мій тато. Вона дуже наполягала на тому, щоб саме мій тато поїхав за нами, і вважала, що негоже її чоловікові їздити двічі. Я подумав, що це справедливо, тому я зателефонував татові і запитав його, чи може він забрати нас із кінотеатру і відвести до мого друга. Тато погодився, і я сказав це мамі свого друга. Мій друг був свідком усього цього. Здавалося, вона задоволена, що мій тато приїде за нами. Після кіно мій тато забирає нас і відвозить додому до мого друга. Коли ми заходимо, його мати починає питати, де її чоловік. Мій друг каже: я не знаю, ми щойно повернулися з кінотеатру, що ти маєш на увазі? Мама каже, що її чоловік поїхав забрати нас із кінотеатру. Ми з другом були дуже спантеличені та нагадали їй, що вона хотіла, щоб мій тато забрав нас, що він і зробив. Вона починає наполягати, що цього ніколи не було, і кричати на нас. Вона поводилася до жаху божевільно. Мій друг намагався заспокоїти її, але це не дало результату. Мій друг був дуже збентежений і йому було шкода, але я зрозумів, що мушу звідти піти. Я відразу зателефонував татові і попросив його розвернутися і приїхати за мною. Після цього я ще тиждень сидів вдома без електрики, але краще вже без електрики, ніж поруч із тією божевільною жінкою. І звичайно ж я більше ніколи туди не заходив. Досі я не розумію, що в біса там сталося. Друг з роботи запросив мене до себе додому, щоб подивитися хокейний матч. Тож я сказав, чому б і ні. Я купив шість пляшок пива, і він сказав, що це мило. Потім він просто поклав їх у свій холодильник. Він раз за разом наливав собі скотч, але так і не запитав мене, чи хочу я випити. Далі він дістав трохи закусок для себе і знову навіть не запитав мене, чи я не голодний. Тоді я просто попросив пива, яке я купив. І він сказав, я теж думав про це, але я хотів залишити його на інший раз. Я пішов після гри, і мені було дуже ніяково на роботі. Я спав на дивані свого друга і прокинувся з укусами від жуків по всьому тілу.
У мене був друг у старшій школі, і кожного разу, коли я заходив до нього додому, два місіонери та пастор просто випадково заходили, щоб привітатися та поговорити про мормонів. Я завжди був ввічливим, поки приблизно на третій чи четвертий раз вони не почали проводити уроки. Вони сказали, що уроки призначені для нових віруючих. Я запитав, хто з них новий віруючий, і вони всі подивилися на мене. Я ніколи не повертався. Він сказав мені просто скинути коробку з недоїденою піцею на підлогу, щоб звільнити собі місце на дивані. Скрізь валялося сміття, і він радив просто розштовхувати його ногами, щоб звільнити шлях. Доки я не потрапив до нього додому, я навіть уявити не міг, що він настільки неохайний. Зауважте, не накопичувач. Хлопець просто не прибирав. Взагалі. Колега Мері запросила мене на вечерю на День подяки. Мері була для мене майже мамою, тому я була рада піти. Її чоловік і двоє його дорослих синів Рей і Стів, а також її дорослий син Роджер також були там. Під час вечері вони згадали про те, як двоє старших хлопців, Рей та Стів, полюбляли жартувати над Роджером. Загалом мова йшла про добродушні жарти, але потім Мері сказала: «О, і якось хлопці змусили Роджера зробити їм феляцію». Я розповіла про це їхньому татові, але він просто сказав не вмішуватися. Вони просто продовжували їсти та передавати соус із журавлини, ніби це була доречна тема для розмови за вечерею з гостею за столом. Коли мені було сімнадцять років, мій тодішній хлопець запросив мене на кемпінг у дворі його друга. Я знала цього друга, він був одним із крутих хлопців, тому я погодилася. Приїхали. На подвір'ї стоять розкішні намети, працює гриль, стоїть величезний холодильник з напоями. Ми принесли закуски. Все було чудово. Його батьки були дуже добрими, а його молодші приходили і грали з нами. Це було дуже весело. У якийсь момент я попросилася у туалет, тож друг провів мене в будинок. Всередині всюди повзали таргани. Їх було стільки, що здавалося, ніби ворушиться сам будинок. За ті п'ять хвилин, що я провела там, мені доводилося відкидати їх від себе кожні тридцять секунд. Його батьки та молодші поводилися так, ніби в цьому не було нічого особливого. Всю ніч мені здавалося, що по моїй шкірі щось повзає. Зайве казати, що я ніколи туди не поверталася. Мабуть, тому вони і жили на подвір'ї. Ні, вони жили в будинку. Це причина, чому гості залишилися на подвір'ї. Це було тимчасове зараження. Вони знали, що в їхньому будинку повно тарганів. Іноді вони можуть ховатися за стінами, і ви не будете знати, що вони там, поки вони не вилізуть. О, від однієї думки про це мене починає трусити.
З огляду на відсутність у них дискомфорту, у мене точно не було відчуття, що це було тимчасово, але я не хотіла бути грубою, тому ніколи не питала про це. Коли мені було приблизно десять років, у мене був найкращий друг, який жив лише за квартал від мого дому. Зазвичай він ночував у мене вдома, обідав у мене вдома і просто завжди тусувався в моєму домі. Ми іноді гралися в його дворі, але ніколи не заходили в будинок. В якийсь момент йому та його братам подарували ігрову систему Atari. Так, я старий. І він запитав, чи хочу я залишитися на ніч і пограти в неї. Я знав, що його сімейне життя було важким, і будинок був досить занедбаним. Але ми жили в бідному районі, тому більшість сімей навколо мене були такими. У будь-якому разі все почалося добре. Його будинок був занедбаним і брудним, але ми грали в Atari у вітальні, де-не-де помітив кілька тарганів. Один навіть повзав по екрану телевізора. Пізніше я дізнався, що він і його брати завжди спали на підлозі у вітальні, тому що в них не було ліжок. І коли я зайшов у ванну кімнату, ванна чомусь була заповнена запчастинами мотоцикла його тата. Це пояснює, чому вони завжди були такими брудними. Не було ні вечері, ні перекусів, нічого. Його тато прийшов додому п'яний, і вони з мамою почали сваритися на кухні, коли ми вже лягали спати. Я пам'ятаю, як в якийсь момент він вдарив її по спині своїм черевиком, і вона почала плакати. Це мене справді налякало. Ми просто лежали, слухаючи все це. Це було ще до появи мобільних телефонів, і в той час у них не було домашнього телефону. Було пізно, і я боявся йти додому вночі. Коли я нарешті зміг закрити очі, я почав відчувати, як щось повзає по мені. Вночі вилізли таргани. Вони були всюди. Я постійно скидав їх з обличчя та волосся. Я увімкнув ліхтарик, і мені здалося, що самі стіни ніби рухаються. Я думав, що зможу втекти від них під ковдру, але вони залазили й туди. Я взагалі не спав. Я просто лежав там цілу ніч, відкидаючи від себе тарганів. На світанку я просто встав і вийшов за двері, поки всі спали. А потім сказав другові, що мені чомусь терміново потрібно було бігти додому. У підлітковому віці я пішла зі своїм хлопцем до дівчини його друга, щоб покурити траву. Ця дівчина була на десять років старша за нього. У неї були діти, і вона жила з батьками. Зайшли на кухню. Там скрізь були таргани. Всім іншим, здавалося, було байдуже. Потім його друг кинув таргана прямо в мене. Я відразу ж побігла прямо до машини. Не так вже й сильно я хотіла тієї трави, лол. Колега моєї дружини запросила нас на вечірку. Вони подружилися на роботі і навіть разом ходили займатися в спортзал. У неї Та її чоловіка-юриста був гарний будинок. Ми приїхали і побачили на подвір'ї кілька інших машин. Все було нормально протягом першої години після того, як подали їжу. Але потім колега дружини покликала нас у кімнату, де повідомила нам, що вона та її чоловік свінгери, і це свінгер-вечірка. Вона сказала, що ми не зобов'язані брати участь, ми можемо просто дивитися або займатися чимось іншим. Ми негайно пішли, лол. Колега поводиться абсолютно нормально, як і раніше. Просто вона більше не запрошує нас з дружиною на вечірки. Одного разу ми пішли на вечерю до батьків мого чоловіка. Їхня собака, яка зазвичай не видає звуків, тихо гавкнула, дивлячись на вхідні двері. Мій свекор, у якого трапляються регулярні раптові спалахи гніву аж до словесних образ мене та членів своєї сім'ї, негайно напружився, відкрив ящик журнального столика, схопив пістолет, який він очевидно зберігає там, вийшов у свій передній двір у безпечному передмісті і оглянув двір, виставивши пістолет перед собою. Все тому, що його собака один раз тихенько гавкнула. Дозвольте мені підкреслити, як мало я вірю в здатність мого свекра правильно оцінити загрозу. Я серйозно боюся, що якби він колись вистрелив у когось, це майже напевно було б через уявну, а не реальну загрозу. Я подумав, що історія піде іншим шляхом, і почав трохи хвилюватися за собаку. На щастя, ні. Хоча мої стосунки з батьками мого чоловіка можуть бути проблемними, я все одно віддам їм належне. До своїх домашніх тварин вони ставляться з турботою, любов'ю та повагою. Я жив у трейлерному парку, коли мені було сімнадцять, і почав зустрічатися з дівчиною, яка теж там жила. Я пішов у трейлер її батьків, щоб познайомитися з ними. Всі стіни були обклеєні еротичними плакатами, а вся сім'я, включаючи малечу, дивилася хардкорне порно, наче це був довбаний король Лев. Ніколи не повертався і невдовзі перестав з нею бачитися. Це була дивна сім'я. Відвідав будинок друзів. Вони дуже мило помістили в рамки фотографії найкращих часів, проведених з кожним зі своїх друзів, і повісили їх вздовж своїх сходів. Мене серед них не було. Я знав їх понад десять років. Ми проводили разом багато часу, разом бували на концертах, але, вочевидь, цього було недостатньо. Виявилося, що я був просто їхнім персональним таксистом, оскільки у них не було водійських посвідчень. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.